Перед нами відкривається унікальна ГУЦУЛЬСЬКА РАХІВЩИНА з найвищою вершиною українських Карпат Говерлою, висота якої становить 2061 метр над рівнем моря. Одні зелені гори та простягнуті на десятки кілометрів гірські хребти, які виглядають наче застиглі хвилі безкрайнього зеленого моря. Між зеленими горами простягається гуцульське місто Рахів, в якому по сьогоднішній день зберігаються давні гуцульські звичаї та обряди.
Природа Рахівщини, яка відкривається із схилів навколишніх гір, є найпрекраснішою і дуже загадковою. Її часто прирівнюють до природи швейцарських гір. З північного схилу гори Шоймула відкривається вся територія гірської Рахівщини аж до Яблунецького перевалу. Саме звідси відкриваються Чорногірські та Свидовецькі масиви зі своїми найвищими вершинами, які гордовито стоять над мальовничими Карпатськими горами. Ось дві Близниці, наче дві сестриці, стоять одна поруч з одною. Одна з них є найвищою вершиною Свидовецького масиву, який є унікальний за своєю дещо незвичайною природою, рельєфом, мікрокліматом, фауною та флорою. І саме тут найбільше поширені представники Червоної книги України. Це тритон альпійський, саламандра плямиста, бурий ведмідь, сич волохатий та інші. Найвища вершина Свидовецького масиву – це гора Близниця, висота якої становить 1883 метри над рівнем моря.
На схід від Свидовця простягається Чорногірський масив з найвищою вершиною Говерла. Це найвищий гірський масив не тільки на території Гірської Рахівщини, але і на території українських Карпат. На її вершині розміщені шість найвищих вершин. Це Говерла 2061 метр, Бребенескул 2036 метрів, Піп Іван Чорногірський 2028 метрів, Гутин Томнатик 2016 метрів, Петрос Чорногірський 2023 метри, Ребра 2002 метри. На південно-західній експозиції гірського схилу Чорногірського масиву розміщене найвисокогірне озеро Карпат, це Бребенескул. Він розміщений на дні глибокої льодовикової западини між вершинами гір Бребенескул та Гутин Томнатик. Чорногірський масив по сьогоднішній день містить в собі багато прадавніх таємниць та цікавих історій, пов'язані із життям давніх гуцулів-горян та містикою. Вважається, що по сьогоднішній день в пралісах, скельних урочищах та далеко від людських очей гірських схилах Чорногірського масиву перебувають темні духи колись проживаючих тут чорних магів та послідовників демонічних сил, яким вони все своє життя поклонялися та служили. На східній стороні розміщений прадавній гірський масив, це Мармароський, вік якого становить більше 1 мільярда років. Під час панування океана Тетіс на території сучасної Рахівщини Мармароський масив був його островами, які піднімалися на висоту біля 500 метрів над рівнем океанічної води. На той час він мав свій мікроклімат, фауну та флору.
Але кайнозойське зледеніння, яке наступило після відступу океану Тетіс, дуже сильно вплинув на рельєф поверхневих гірських схилів, фауну і флору сучасних найвищих його вершин. Найбільше змін у рельєфі та поверхневих гірських схил зазнав Піп Іван Мармороський, який є найвищою вершиною Мармороського масиву. Хочу зазначити, що Мармороський масив має вузол, який утворюється із чотирьох найвищих вершин. Це Піп Івана Мармороського 1936 метрів, Жирбана 1793 метри, Петроса Квасного 1778 метрів та Латундура 1736 метрів. Всі ці вершини розміщені одна біля одної, між якими простягаються високогірні полонини та луки. Навколо міста Рахова розміщені й такі вершини гір: Терентин 1388 метрів, Магуриця 1280 метрів, Лиса гора 1100 метрів, Шоймов 1228 метрів, Менчул 1388 метрів, Крива 1169 метрів.
Рахівщина – це не просто найунікальніший гуцульський край, а прекрасні зелені гори, над якими простягається безкрайне блакитне небо. Тут бувають чарівні ранки, коли між зеленими схилами гір простягаються білі тумани, і наче розлиті білі озера між зеленими вершинами Карпатських гір. Гір. А навколо виблискуються краплинки ранкових роз, і наче чисті діаманти відіграють кольоровими промінчиками. Ніжні аромати линуть із пишних квітів, які наповнюють чисте гірське повітря. Квітучо-зелені поля чарівної Рахівщини стають по-справжньому дивовижними, райськими і неповторними за своєю ніжною красотою. Ось фіалки, дзвіночки, арніка, купальниця європейська, нечуйвітер, іван-чай, фітеума куляста і ще багато інших пишних квітів розквітають на всіх гірських полях Рахівщини, від яких неможливо відірвати свого погляду.
ГУЦУЛЬСЬКА РАХІВЩИНА – це край чистих гірських потічків, які тихо шепочуть своїми чистими водами на схилах гір. Майже кожен гірський потічок народжується високо в горах, протікає стрімкими схилами гір, стрибає по гострих каміннях, обмиває коріння дерев та дає життя всьому живому в цьому краї. Ви тільки погляньте на ось цей невеличкий гірський потічок, який губиться між високими травами та виблискується своїми чистими, прохолодними водами. Скільки в ньому ніжної красоти та безмежної радості. Йому радується вся природа і все живе в цьому краї. І кожен гірський потічок – це наче жива душа в цьому мальовничому краї. А більш великі гірські потоки – це наче старші сестри, які постійно про щось гомонять, іноді тихо шепочуть, а можуть ставати бурхливими та грізними. Сонечко їх ніжно пригріє своїми проміннями, і вони стають сонливими і ледь шепочуть. А коли піде дощик, то вони відразу починають радісно гомоніти та виспівувати. Рахівщина – це чарівний край пишних лісів, якими покриті схили гір, багаті на гриби та ягоди, і є будинком для багатьох тварин, птахів, змій та комах.
Літом всі ліси Рахівщини набувають насичений зелений колір, весело шепочуть під лагідним подихом вітру та створюють приємну прохолоду. Чарівний спів пташок лунає від зори до зори, і в цю мить він стає по-справжньому живим та співучим. Під наметами лісів зростає багато смачних грибів, але серед них найсмачніший – це білий гриб. Місцеві його ще називають товстокорінь. Зелені ліси Рахівщини – це найцінніше багатство, це живий будинок, це місце найпрекраснішого відпочинку. Хвойні ліси є лікувальними від багатьох хвороб, в тому числі туберкульозу легень. Перебування в таких лісах – це найбільша радість для душі та користь для здоров'я людини. ГУЦУЛЬСЬКА РАХІВЩИНА є унікальним краєм для розвитку зеленого туризму та оздоровчого відпочинку. На високогірних полонинах Рахівщини можна побачити, як виготовляють овечий сир та вурду, і навіть скуштувати його. Вівчарство в цьому краї розвинуто півстоліття тому назад, а можливо, навіть і більше, та збереглося по сьогоднішній день.
В цьому мальовничому краї білий сир почали називати білим золотом, а його продукт почав набувати великої популярності не тільки серед місцевих жителів, але серед багатьох іноземців. Він має свою найбільшу цінність, і неможливо його ні з чим зрівняти. Випасання овець на високогірних полонинах — одне з найулюбленіших справ молодих вівчарів, хоча ця справа є досить важкою, щодня долаючи більше десятка кілометрів. Вівці ніколи на одному місці не випасаються. З ними потрібно увесь час йти, переходячи з однієї полонини на іншу, долаючи стрімкі схили, глибокі жолобини та просторі луки. Гірська Рахівщина — найчарівніший край на території українських Карпат, де з самої глибокої давнини панує справжній дух гуцулів-горян, суворих і одночасно щедрих, наповнені любов'ю, турботою та мужністю. Вони є щирими в душі та вільними духом своїм. ГУЦУЛЬСЬКА РАХІВЩИНА — це найчарівніший квітучий зелений край, від якого неможливо відвести свого погляду.